Християни східного обряду відзначають Різдво Христове. У день свята, сьомого січня, у Патріаршому соборі Воскресіння відбулась архієрейська божественна літургія. Її очолив предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Сьогодні людська мудрість поєднується з мудрістю Божою. Сьогодні не тільки Вселенна, видимий і невидимий світ, але все людство віднаходить осердя вселюдського єднання, осердя гармонії, миру, радості і спокою.
Згідно з Євангелієм, у юдейському місті Віфлеємі народився Ісус Христос, який є втіленням Бога у людській подобі. Для родини немає кращої нагоди зібратися разом. Традиційно у святвечір напередодні Різдва готували дванадцять пісних страв, головна з яких – це багата кутя. У київській родині Поліняк приготування куті – особливий ритуал.
Вот начала кутью делать, это значит помолилась, потом, значит, цвет, святой водичкой все это покропила, и потом начала смешивать. Сначала положила туда медок, размешала по часовой стрелке, вот это надо, и с приговорами там я где-то прочитала, с молитвами, но я сейчас не помню, чтобы у меня была святая кутья такая на здоровье, на семью.
Також на столі традиційний дідух – символ добробуту та предків. На кутах кладуть по зубчику часнику. Він оберігає від злої сили та хвороб. Різдво – це дуже родинне свято, але воно не обмежується лише членами сім'ї.
Саме через Ісуса Христа Отець знову нас прийняв до дому свого, і ми належимо до більшої родини. А це вже відкриває на нас на духовний вимір і каже нам, власне, духовно святкувати молитвою, колядкою, прийманням святих таїн, Євхаристії, сповіді. Одним словом, радіти в Господі. Це є завдання Різдва.
Численних вірних, які прийшли на божественну літургію до Патріаршого собору, чекала приємна несподіванка – дитячий вертеп. Повертались до родин із доброю новиною та настроєм.
Освячуємо проскуру, приносимо, варимо кутю, сідаємо, приходить вся родина, діти, внуки збираються.
То насправді Різдво для мене – це передавання доброї новини. Я думаю, що це не менш важливо, ніж набагато більше, ніж дванадцять страв.
Святкуємо Різдво з родиною і на Майдані.
Тут, на Майдані Незалежності, зі сцени лунає Слово Боже та привітання. Додають святкової атмосфери оригінальні різдвяні шопки, біля яких кожен може сфотографуватися. Також людей розважають живі вертепи. Учасники цієї ватаги працювали на польовій кухні Євромайдану, а зараз вирішили потішити людей піснями та жартами.
Із дійових осіб є жидок Мошко, його жінка.
Разом із ними виступає вертеп Нової Січі. Колективу виповнюється двадцять п'ять років. Починали колядувати на Майдані ще за радянських часів. Їхній склад постійно оновлюється. Серед перших була музикознавець Ірина Сікорська.
До нас долучився хор Ященко, який нам співає вже багато років, допомагає. От у нас є е, третій цар Момін з Бангладеш, перший цар у нас Микола Стратілат, народний художник України.
Святкування празника Різдва Христового у храмах буде тривати сім днів.
В ці дні кожного Божого дня і зранку за божественною літургією, і ввечері за вечірнім богослужінням будуть співатися за богослужінням різдвяні піснеспіви, канони, тропарі, кондаки, кондак, стихіри. І, ну і звичайно, що і перед богослужінням, і після богослужіння будуть співатися наші традиційні українські колядки.
Різдвяний цикл свят охоплює Старий Новий рік та Водохреще і завершиться святом Стрітення Господнього. Богдан Ворон, Денис Фурден, Олександр Савранський, Zhyve TV.